Для створення замовлення на проведення візуальної діагностики через систему Health двадцять чотири для PACS-сервера через профіль лікаря зліва в меню відкриваємо розділ «Дослідження» та вкладку «Візуальні дослідження». Далі натискаємо «Додати замовлення», вказуємо пацієнта. Нижче можемо обрати місце надання послуги та обираємо конкретну послугу. Таким чином ми додали послугу до нашого замовлення. Тут ми можемо обрати обладнання, на якому буде виконуватись дана послуга, та можемо вказати ЦИТО. Далі натискаємо «Створити» або «Створити та надіслати» для того, щоб одразу надіслати дане замовлення до PACS-сервера. Замовлення створено. Нижче ми бачимо номер PACS дослідження. І таким чином за цим номером можна буде знайти саме дослідження на стороні PACS-сервера. Також з PACS буде повертатися результат даного обстеження. І як тільки обстеження буде виконано, номер перетворюється на гіперпосилання, натиснувши на яке у нас відкриється перегляд результату, тобто знімку даної візуалізації. Далі можемо закрити. Статуси оновлюються автоматично через деякий час, або можна натиснути «Синхронізувати з PACS-сервером» для примусової синхронізації результатів обстежень.